Всіх вітаю на своєму каналі. Подивіться, яка в мене красота на кухні. Піони свого квітника. Просто пахучі. Приємний такий солодкуватий запах. Зараз вам покажу свою орхідейку. У мене тут на кухні біленька. Розувата знаходиться в кімнаті в іншій. Квітка ожила. Подивіться, як вона розпустила листячко своє. Так, ну це в мене рождественник, як його називають у народі. Теж йому тут зручненько. Дівчатка, подивіться, яку я картопельки насмажила сьогодні. Рум'яна. Просто смакота. Добавила сюди зеленого лучку із власного огороду. Дуже люблю я. Це у нас мідії у спеціях. Були з лимоном, я взяла із спеціями. Полюбляю, інколи собі дозволяю так купувати. Огірочок. До речі, огірочки у нас по 65 гривень. Взяла сьогодні на 50 гривень огірочків. Ось такий в мене буде сьогодні обід. Тому, хто смакує смачного, хто не знає, що приготувати, візьміть собі на замітку. Завершили будівництво каналізації у своєму дворі. Пам'ятаєте, хто дивився відео, була ціла гора глини, 20 тонн, вивозили двома великими такими прицепами. От. У нас дощі зараз ідуть, тому кущ піонів просто долу лежить. Ну, а от, власне, каналізаційна яма. Так зроблена. Поряд знаходиться он інша. Це сливка. Їй один рочок від посадочки. Виписувала по інтернету. Знаходжуся біля свого улюбленого кущику жасміну. Ось-ось має розквітнути, так як запасмурилося. У нас зараз дощі ідуть уже який день поспіль. Нагадую, я з Полтавської області. Тому на днях, я думаю, що погодка розпогодиться. Обіцяю 30-33 тепла і кущ буде сіяти, я вам покажу, він величезний, от, вище мене. Ну, вже деякі квіточки на ньому квітнуть.
Я хотіла б трішки прокоментувати деякі ваші коментарі. Я дякую всім за підписку. От, досить приємно, але і не дуже приємно читати такий, знаєте, і негатив в свою сторону. Ну, не подобається, ну не дивіться, ну пройдіть мимо, знайдіть собі канал, який вам більше до вподоби. Да? Я хотіла прокоментувати останнє відео, там, де готувала пиріжки, смажила з яйцем та зеленню. Коментарі були різні, да? Ну, зокрема, останній тісто дубове, декому мішає звук пральної машини. Ну, люди добрі, в мене канал звичайний, тобто це не, скажімо, професійна, так, готовка, там, де у мене певна така студія і так далі, де не повинно бути ніякого такого шороху, звуку і, ну, тому подібне. Да? Всі ми живі люди, і тому показую просто своє звичайне життя. А що в моєму житті? Крім готовки, є й повсякденні інші справи. Знову ж таки, це і попрати, і щось інше зробити. Тому це вже, знаєте, я думаю, що більшість залежить не від того звуку, а від людини, да, кому що не до вподоби. Теж писали про те, що тісто дубове. Ну, ви знаєте, в мене ще відео не вийшло було на канал, але вже пиріжечки мої <laughs> з тарілочки швидко upливли. Їх уже не було. Тому не потрібно такі гадості писати, повірте. Перш ніж щось писати, краще подумайте. Ну, а там вже дивіться, кому як. Звичайно, що є і добрі слова на підтримку каналу, на підтримку того, що ви дивитеся, от, і таке інше. Тому дякую всім, хто зі мною, кому цікаво. Скоро я йду у відпустку з 9 червня, тому в мене розпочнеться досить таке активне літочко. От, сьогодні була у МРЕО, треба було по справах з'їздити, не вийшло. Зависла система в комп'ютерах і свої певні питання я не вирішила. Ну, скажімо, поки що такі от домашні хлопоти. Ну, а далі буде теж не менш цікаво, повірте, тому що ремонт чекає у двохкімнатній квартирі, ну і багато інших справ. Хочу ще і поїхати в Тернопільську область, десь так днів на 5, 5-7. Завтра у мого другокласника останній дзвінок. От, на 9 годину ранку, якщо все буде добре, не завадить повітряна тривога, тому у дітей пролунає останній дзвінок. А у решти 5-11 класи лунатиме 30 травня у п'ятницю. Ось такі поки що новини сьогоднішнього мого дня. Дощ, тому знаходжуся зараз вдома, готуємося завтра до робочого дня. Всім бажаю хороших новин, хорошого настрою. От, і до наступної зустрічі. Па-па!